Що може бути краще, ніж Audi? Це Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року на двохлітровому бензиновому двигунчику, на титанах та всесезонній гумі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, мега величезний багажник, також електропривід багажника,
Навігація, топова акустична система Bang Olufsen, повний електропакет, регулювання та підігрів дзеркал, автосвітло, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль на автоматі, пам'ять сидінь, пробіг сто шістнадцять тисяч кілометрів,
Все. Мо, я, роль, підігрів керма, допомога при спуску, заводиться з кнопки, підігріви всіх сидінь, топова панорама, чорний шкіряний салон з підігрівами на всіх сидіннях.
камера заднього виду.
А придбати її можна всього за тридцять одну тисячу п'ятсот доларів. Якщо сподобалось, залітай до нас на тест-драйв. З вами була компанія GoldGars.